У Чернігові погасили нову поштову марку, присвячену українській розвідці. Її презентували у річницю звільнення острову Зміїний. Гроші з придбання марки підуть на придбання морського дрона. Про це Суспільному розповіла директорка Чернігівської філії «Укрпошти» Олена Дорошенко.
Слава Україні! Героям слава! тридцяте червня сьогодні, рік тому, острів Зміїний був звільнений від російської окупації. І тому саме сьогодні марка присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Це другий випуск серії «Слава оборон... оборони та безпеки України». Марка благодійна. В блок входить п'ять марок, разом блок коштує сто п'ятдесят гривень, і сім гривень з кожної марки вони йдуть на благодійність. Таким чином, Укрпошта хоче зібрати гроші на морський дрон.
Тираж поштової марки – один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Кількість марок в аркуші п'ять плюс один купон. До марки випущено також конверт «Перший день», немаркований художній конверт та художню картку.
Прийшов зробити отакий конверт першого дня. Ось, бачите? Марок цих дуже мало по всьому світу. Їх купують і клеять на конверт першого дня і гасять. Оці марки військового часу у мене всі.